Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я вирішив записати відео про те, які вас чекають мінуси в Новій Зеландії. Адже перед цим я записував позитивне відео, чому варто емігрувати в Нову Зеландію, а тепер які вас тут мінуси чекають. До речі, хто ще не підписався на мій єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, зробіть це, адже ви цим самим підтримуєте український продукт на просторах інтернету. Отже, почнемо е, з першої причини, з першого мінусу, е, чому не варто емігрувати до Нової Зеландії, і це її віддаленість. Адже це не секрет, що Нова Зеландія знаходиться на південній частині півкулі, і її віддаленість робить її як мінус, адже е, летіти сюди займає в середньому більше ніж двадцять чотири години. І, як правило, це дві і більше пересадок літаком. Тобто при цьому після коронавірусу, як подорожали ціни на квитки, в середньому злітати в Україну і назад коштує від чотирьох тисяч новозеландських доларів. А якщо ти, наприклад, летиш, летиш з сім'єю, яка складається з чотирьох чоловік, то це взагалі е, великі гроші. Множимо чотири на чотири і там буде шістнадцять тисяч тільки щоб злітати в Україну і повернутися. Тобто сума дуже висока для всіх, навіть для цих громадян, які живуть в Новій Зеландії. Дорогі дуже ціни на квитки і плюс е, віддаленість мається на увазі полетіти десь навіть відпочити з Нової Зеландії. Найближче це материк знаходиться Австралія, до неї три години польоту. А вже там, щоб в Азію, такі країни як Сінгапур, е, Таїланд, В'єтнам, буде займати від дванадцяти до там, п'ятнадцяти годин. І це дуже великий мінус, на мою думку, <clears throat> віддаленість цієї країни. На другому місці Зеландії тяжко отримати резидентство. Сюди було до недавнього часу легко отримати робочу візу для українців, але зараз помінялися трішки вимоги і навіть отримати важко робочу візу, і не кажучи про резидентство Нової Зеландії. Мені прийшлося працювати в Новій Зеландії сім років до того, як я отримав резидентство. І це не сама більша цифра. Дехто пропрацював більше десяти років і чекав резидентство. Хтось може сказати, я отримав там за три роки і менше. Так, це можливо, але я говорю в середньому. Дехто і швидше, але вимоги дуже складні були. Адже щоб подаватися на резидентство, перед цим треба було здати англійський ай ел ті ес, тобто міжнародний екзамен на бал шість і п'ять. Тобто з дев'яти можливих вам потрібно здати на шість і п'ять. І це дуже високий бал. Хто вчив англійську і здавав I E L T S екзамен, він не розуміє, про що я говорю, це не дуже легко. Плюс, якщо ви навіть здали екзамен, то е, вам потрібно ще, е, вам потрібно ще мати позицію на роботі, яка, яка входить там в шорт-ліст і яка вам дає змогу подати документи на резидентство. Третій мінус великий, який е, відштовхує від цієї країни, це дуже високі ціни всередині країни на продукти. Е, я працював перед цим в Данії і в Англії, то в Новій Зеландії найдорожчі ціни, в принципі, на продукти. І тому що вона знаход... це острів, вона знаходиться е, дуже далеко від інших країн, і сюди всі, ну, більшість продуктів, звісно, завозяться з інших країн, і тому їх робить дуже дорогими. Тобто, ну, якщо ви там отримуєте зарплату, то приблизно половину ви будете тратити на продукти. В четвертому місці я б назвав би такий мінус, як дуже дорога нерухомість в Новій Зеландії. Нова Зеландія входить в десятку найдорожчих, найдорожчих нерухомостей в світі. Тобто, і так само купити дорого будинок і орендувати. Ну, я зараз буду називати ціни в новозеландських доларах. Тобто, в середньому, щоб купити вам в місті будинок, скажімо, таке місто, як там Крайстчерч, це друге місце по величині в Новій Зеландії, перше на Південному острові. Тобто там трьохкімнат, трьохкімнатний будинок з маленьким двориком буде вам коштувати в середньому від сімсот тисяч там і вище новозеландських доларів. Це, це дуже великі гроші. І плюс, якщо ви хочете орендувати вам помешкання, вам прийдеться платити на тиждень в середньому, ну, якщо ви в місті живете, там від чотириста п'ятдесят і по сімсот п'ятдесят доларів на тиждень. Тобто помножте на чотири місяці, виходить така сума дуже гарна. І плюс це, це вам ще треба платити за електроенергію і за інтернет. Інтернет в середньому буде коштувати вам сто доларів на місяць. Ну і електроенергія, дивлячись, яка пора року, там також від ста до трьохсот зимою. Сказав би такий фактор, можна сказати, як мінус медицина, адже в нас інш, трошки інша медицина в Україні, в Новій Зеландії. Чому мінус медицини? Тому що інколи, коли ти попадаєш в госпіталь, лікаря прийдеться дуже довго вам чекати. Якось ми поїхали з дитиною, в неї була температура, і нас направили навіть лікар місцевий направив в госпіталь. Ми приїхали, і було вже вісім вечора, і ми прочекали до дванадцяти, чотири години, і нас ще навіть не мали приймати. Я вже підійшов на ресепшн, кажу, що дитина плаче, ми не будемо чекати, може завтра чи коли там приїдемо, то вони трохи почали ворушитися і прийняли нас за годину. І, і це не саме довго. Інколи треба чекати лікаря і довше, там шість-сім годин. А один мій знайомий в Канаді прочекав лікаря дев'ять годин і вернувся додому, не дочекався. Ще один, я чув, в Канаді чекав двадцять п'ять годин. От таке буває. Просто що в цих країнах англомовних це завжди так. Навіть коли я працював в Англії в дві тисячі одинадцятому-дванадцятому роках, я собі розрубав пальця на роботі і прямо напополам. І мене завезли в госпіталь, і я там кров текла, все, і ну, щось наклали я бінта, я чекав ще плюс дві години, щоб мене тільки прийняли з цим. Тобто це всіх так англомовних країнах, я думаю, довго чекати, не тільки в Новій Зеландії, ну і тут, але я з цим я тут стикаюся якби більше. Ось так. Тут, звісно, ще є е- набагато більше мінусів в цій країні, але я такі основні, на мою думку, я назвав, е- які б я хотів включити в це відео. Будемо, друзі, на зв'язку. Е- хай вам щастить. Дякую за перегляд цього відео. Слава Україні!